Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після землетрусу зброї у місті Торопець Тверської області Російської Федерації Сили оборони України нанесли ще удари по російських воєнних арсеналах. Це арсенал Тихорець у Краснодарському краї Росії, а також арсенал близько населеного пункту Октябрьський у тій самій Тверській області Російської Федерації. Також повідомляється, що окрім складів було атаковано військовий аеродром Шайковка у Калузькій області Російської Федерації. Таким чином, можна говорити про те, що Росія позбулася ще вагомої частини свого арсеналу на мільйони російських рублів. Повідомляється, що на складах у Краснодарському краї, зокрема, зберігалися боєприпаси, у тому числі походження з Північної Кореї. Як відомо, ця авторитарна країна активно допомагає Російській Федерації у війні з нашою державою. Диктатор Кім Чен Ін, який зазнав недоброї слави своєю готовністю шантажувати регіон власною ядерною програмою, допомагає Москві навіть ракетами, які, втім, не такої високої якості, але завдають втрат українській інфраструктурі. І от тепер великої кількості, можливо, цих ракет у розпорядженні Збройних сил Російської Федерації вже немає. Щодо аеродрому, підкреслюється, що там також зберігалося артилерійське та ракетне озброєння для комплексів «Іскандер» та «Точка У». І, звичайно, і на аеродромі у Калузькій області, і на складах у Краснодарському краї і Тверській області почалися нові пожежі. До землетрусу поки що не дійшло, однак для нас важливішим є, звичайно, не питання детонації зброї, а питання того, що її не буде у розпорядженні Збройних сил Російської Федерації. Чому це важливо? По-перше, як я вже неодноразово підкреслював, сам факт перенесення війни на територію Російської Федерації робить війну війною. Якщо росіяни не будуть відчувати цієї війни, то вони будуть абсолютно байдужими до того, що відбувається на українській території. Мова йде не про російське суспільство, яке, очевидно, підтримує шовіністичні дії свого очільника. Мова йде про російську політичну і воєнну еліту, яка, звичайно ж, змушена думати про ризики подальшого протистояння.
Також є важливим, щоб у російського воєнного командування не було достатньо ресурсів для здійснення своїх подальших планів. Ми з вами прекрасно розуміємо, що однією з важливих задач Збройних сил Російської Федерації у наступні тижні і місяці є подальше знищення української інфраструктури. У Москві сподіваються, що якщо зима в Україні буде тяжкою, це змінить настрої українського суспільства, української політичної еліти і примусить Київ реалістичніше поставитися до моделі капітуляції перед Російською державою, тобто до виконання всіх тих умов, які неодноразово висував на нашу адресу Володимир Путін, і які мають спростити йому задачу поглинання України у наступні роки, навіть якщо зараз Кремлю доведеться погодитися на паузу у російсько-українській війні. Якщо для того, щоб здійснювати інфраструктурні атаки на території ненависної російському президентові та його співвітчизникам держави, не буде достатньо зброї, то всі ці атаки доведеться відкласти. І тут, звичайно, грає важливу роль кожний тиждень і кожний місяць. Ми з вами прекрасно розуміємо, що атака по українській інфраструктурі, умовно кажучи, у березні-квітні, і атака по українській інфраструктурі у листопаді-грудні – це зовсім інші атаки за наслідками для цивільного населення України. І ми маємо з вами пам'ятати, що президент Російської Федерації – це людина, яка веде з Україною ще й демографічну війну у інтересах Володимира Путіна, щоб якнаймога більше українців змушені були залишати свою країну і переселятися до європейських країн. Володимир Путін сподівається і на велику міграційну кризу у Європі, і на втомленість європейських суспільств від нових хвиль мігрантів, і на те, що врешті-решт українська територія буде порожньою для переселенців з регіонів Російської Федерації, що вже неодноразово було для Росії вагомим фактором у побудові власної імперії на чужих землях. І зараз можна сказати, що російське політичне і воєнне керівництво йде саме таким шляхом демографічної війни. От чому кожний удар по арсеналу російської армії на суверенній території Росії зменшує вірогідність здійснення Володимиром Путіним та російськими військовими такого людиноненависницького сценарію. Ну і не будемо забувати, що всі ці удари також відбуваються перед візитом українського президента до Сполучених Штатів. Саме під час перебування в Нью-Йорку і Вашингтоні Володимира Зеленського, саме під час зустрічей західних лідерів у кулуарах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй має ухвалюватися остаточне рішення, якою буде стратегія союзників у подальші роки російсько-української війни. Яку зброю будуть нам надалі давати, яким буде рівень економічної підтримки знесиленої війною української економіки, Чи будуть нам дозволяти використовувати західну зброю для того, щоб бити по території Російської Федерації? Яким буде рівень створення українського військово-промислового комплексу за умови, що ті ракети, які будуть виробляти самі українці, це вже буде наша справа. Наша справа, по яких об'єктах на території Російської Федерації застосовувати нашу зброю. Але поки що, звичайно, мова йде принаймні на найближчі роки про зброю Західу. І те, що ми можемо за допомогою безпілотників знищувати російські воєнні арсенали, звісно, має поставити перед західними лідерами питання руба. А яким був би ефект таких ударів в разі, якщо російські склади знищувалися б не безпілотниками, а ракетами? Чи надовго б вистачило російських снарядів і тих ракет, які Росія виробляє сама, а також отримує з Північної Кореї чи Ірану для ударів по Україні? І чи не виникнула б у цьому разі у президента Російської Федерації Володимира Путіна думка про те, що, можливо, потрібно призупиняти війну, яку поки що Путін планує на довгі роки вперед? Так що можна сказати, що це не просто знищення арсеналів, це нагадування західним союзникам, що сам темпоритм і можливість призупинення чи навіть, скажімо, припинення російсько-української війни в їхніх руках. Що чим більше зброї буде у Сил оборони України для атак по території Російської Федерації про знищення усього, що можна знищити у злочинної російської армії, цієї банди в погонах, ось це і буде відповіддю на питання про мир у Європі. А в іншому разі, звичайно, Європа буде залишатися континентом довгої тліючої війни, яка, як вже говорить багато хто з західних і навіть турецьких політиків, може глобалізуватися в будь-який момент і повстати перед нами у всій трагічній величі Третьої світової. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!